Як любити Бога, якщо ми Його не бачимо? У сьогоднішній час багато людей говорить, як ми можемо любити Бога, якщо ми Його не бачимо. Існує одна гарна розповідь, яка дає відповідь на це питання. Історія із життя одної матері, яка навчала свою донечку молитви, любові до Бога. І одного разу дитина запитала матір: «Мамо, а як же я можу любити Бога, якщо я його не бачу?» Мама пояснила дитині, що бачити Бога неможливо, але прийде час, і ти усе зрозумієш. Коли настав день народження донечки, то тітка з Італії прислала їй дарунок. Дитина у захваті розпакувала, подивилася і в захопленні вигукнула: «Який же він гарний!» І, глянувши на маму, промовила: «Як я люблю свою тітку!» А мама запитала свою донечку: «А як ти можеш її любити, якщо ти її ніколи не бачила? Вона ж живе далеко». А донечка відповідає: «Напевно, вона мене любить, адже передала мені такий гарний подарунок». Ось бачиш, доню, тітка подарувала тобі гарний подарунок, яку ти ніколи не бачила. І ти говориш, що любиш її. А до Бога, якого ти не бачиш, не виявляєш такої любові. Ось така цікава історія, яка, мабуть, стосується кожної людини. Адже скільки дарунків посилає нам Господь у нашому житті, що ми навіть перелічити не можемо. А скільки раз Господь спасав нас від багатьох бід. І за це все ми повинні не тільки дякувати Богові, а Його любити.